Фестиваль «Нове німецьке кіно» – це добірка найкращих прем'єр та кінофестивальних хітів за 2021-2022 роки. За рахунком, це вже 28-й фестиваль, який проходить в Україні, і триватиме він з 24 по 29 листопада. За словами організаторів, усі стрічки будуть мовою оригіналу з українськими субтитрами.
Робимо фестиваль ми спільно з Гьоте-інститутом, який є, власне кажучи, ініціатором цієї події. Це велика німецька культурна інституція по промоції культури і вивченню німецької мови. Працюємо ми також з German Films, це організація по просуванню німецького кінематографу за кордоном. Спільно обирали фільми. У нас є і нагороди Каннського кінофестивалю, і Берлінського кінофестивалю. Фільм «Велика свобода» отримав нагороду в Каннах, а новий фільм Андреса Дрезена отримав нагороду в Берліні.
Фестиваль проходить у Київському кінотеатрі «Жовтень» і зібрав чимало глядачів. Відкриває фестиваль комедія «Штазі». Це історія про юнака з комуністичного Берліну, який веде подвійне життя письменника та таємного агента Міністерства державної безпеки. Далі в програмі драма «Велика свобода», також біографічна драма «Фальсифікатор» та комедія «Рабіє Курназ проти Джорджа Буша».
Ми взагалі вперше, ми студентки Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і ми, власне, вивчаємо німецьку мову як першу, і ми хочемо ближче познайомитися з німецькою культурою, з німецькими фільмами.
Ми обрали фільм, що буде сьогодні, так як жанр такий романтика, комедія, я думаю, для всіх підійде. Побачимо, можливо, нам настільки сподобається, що ми захочемо весь цей марафон продивитися.
Пізніше покази традиційно пройдуть в інших містах України, зокрема Одесі, Львові, Харкові, Дніпрі.